Люди збиралися святкувати хрестини свого правнука. Зробили в нас гарненьке замовлення на 2,5 тисячі гривень, і ми вже все зібрали, спакували. Сьогодні мали відправляти. Отримую повідомлення, ми відміняємо своє замовлення. Розказую. Рашисти обстріляли населення, де проживають люди, внаслідок чого відсутнє електропостачання, відсутнє водопостачання, відсутній газ, тобто немає жодних комунікацій. Людина пише, що, на жаль, не може зараз взяти замовлення, святкування всякі відміняються, бо є проблеми. І сьогодення в Україні таке, що це не перший такий випадок. У нас навіть з відправками дуже часто таке буває. Я не маю жодних претензій до цієї людини, я тільки щиро співчуваю. Такий час ми живемо, така ситуація у нас є на сьогодні. Інша справа, коли людина пише, щоб ми її поставили в чергу, чекає декілька днів, ми виконуємо її замовлення, все пакуємо, тратимо сили, час, гроші на пакування. І людина пише: ну, я передумала, не потрібно мені цього замовлення, не відправляйте. Це ненормально, це не ок. Але в цій ситуації, яка сталася конкретно цієї нашої клієнтки, ми можемо щиро співчувати. І гроші — це, звісно, добре, але потрібно завжди залишатися людьми. Жодних претензій не висловлюю до людини. Тримайтеся, все буде добре. Гарного дня!